Всім вітання, всім добрий день. Вітаю вас на каналі Oskalen. Я хотів вам продемонструвати чудовий бій на майстра на танку T вісімсот тридцять два. Це був бій на майстра і заодно на дві відмітки. Дуже хороший бій, який мені сподобався. Відіграли ми його з взводними з клану. Мій хороший друг по танкам доктор Кертіс, або в простонароді Олег, і турист в аду Серега. Коротше, роз'їзд, я думаю, всім очевидний мав би бути, бо ну, це T вісімсот тридцять два, який чудово грає від башти. Того ми, звісно ж, їдемо на Малинівці праворуч, бо куди ж ще? Як бачимо, роз'їзд у нас вдався доволі непоганий, бо у нас а, лівий фланг залишилось контролити Ялинка і Ел Сі Іван дев'яносто, там залишився Скорп, Скорп G, Су сто тридцять П М і Ісу сто п'ятдесят два. Їх, в принципі, повністю достатньо для того, щоб в разі чого е- стримати навалу, бо і Ялинка світить, а всі інші собі спокійно відпрацьовують. Звісно ж, я їду сюди, бо, ну, куди ж як не сюди. Ми бачимо, до речі, помилку запису стріма. Коли використовуєш інтуїцію, то, на жаль, воно не завжди правильно показує твій рівень перезарядки. Тут я намагаюсь пробити Центуріона, але, ну, це було дуже важко. Це, звісно, отримав. Я хотів його дуже сильно загуслити, щоб, можливо, той самий Олег йому піднакинув, але не вийшло. Тому продовжуємо далі контролювати двостволку, бо я розумію, що це доволі такий серйозний суперник, який може внести одним шотом, точніше, дуплетом одразу шістсот-сімсот дамагу. Тому ми тут обережно від, від, відпрацьовуємо від башти. Звісно, ІС три це поки що була най, найлегша ціль, і відповідно я намагаюсь саме відпрацювати по ньому. Тепер Тігра треба було зливати, і далі вже всіх інших. Чому саме Тігра? Бо він був, в принципі, найближче за все, і це була найдоступніша ціль. Тут ми обережно відкатуємось, поки чекаємо, поки оглушення пройде, бо, ну, і заодно І заодно буде трохи краще зведення, ніж було до цього. Тобто, звісно, ми відпрацьовуємо тут по Центуріончику, навіть з поламаною пушкою, але мені це не заважає. По мені знову накидує арта. Вона мене вже, буду відвертим, задовбала. Тут я помиляюсь, бо у Центуріону ж КД швидше. Але мені пощастило, він трохи затягнув. І, відповідно, мене знову накриває. Тільки вже цього разу наша арта. Я обожнюю. Це просто топ of the top, коли ти страждаєш весь бій е, від арти. Тут я розумію, що варто переїхати в трохи інше місце, щоб, можливо, підсвічувати і заодно відстрілювати суперників. Бо я розумію, що шансів, умовно кажучи, боротись з іксемом е, у мене лоб в лоб, вони є, звісно, але вони такі собі, враховуючи, що їхня арта постійно накидує по горі. Тут я вичікую іксема, даю по ньому шот і обережно собі від'їжджаю. В цей самий момент, як я і казав, я підсвічую ж цього ж самого іксема, і турист спокійно накидує по ньому. Тут я ризикував, дуже сильно ризикував, але знаючи, що я зводжусь все одно в будь-якому випадку швидше, ніж іксемка, я ризикую і виїжджаю. Тут намагався вицілити шишечку ВКшки, але не вийшло. Це також очікувано, на жаль, що він в низинку спустився. І приймаю для себе рішення, що, напевно, ну, враховуючи рахунок, треба дожимати гору, бо лівий фланг ми вже програли. Тобто там їхня і ел сі-шка вже прорвалась вперед. Е, туди ж міг поїхати спокійно Су сто тридцять, е, дві штуки. І як воно і гадалося, вони беруть базу. Тут я намагаюсь е, з ВКшкою перестрілюватись саме від горба, бо... Ну що, інакше це смерть. Інакше це смерть, бо, як бачите, у мене лишилось триста дев'яносто хп, а це якраз один шот для нього. Тут я отримую від арти і думаю, треба намагатись добрати ВКшку. Не вийшло, на жаль. У туриста щось також не вийшло з першого разу. Але ми все ж таки гору забрали остаточно. Але у нас лишаються хто? Су сто тридцять П М, арта і ел сі-шка, яка трохи заховалась. Я приймаю рішення трохи відсвітитись. І тільки після цього приймаю рішення їхати далі. Бо не хотілося зловити від арти ще один шот. Хоча я розумію, що в будь-якому випадку я вже для їхніх сушок, скорпів шотний. Тут я, по-моєму, заряджав фугас для того, щоб відпрацьовувати по їхнім ПТшкам.
Бо всі ж знають, як е, їхні ПТшки люблять фугаси. Звісно, я даю цей фугас ві ел сі, як тільки його бачу, бо я розумію, що його треба забрати, бо він, в принципі, може виграти їм бій. Це було доволі очікувано. Я намагаюсь не підставлятись під їхніх ПТ, я відкачую одразу в низину, після того, як мене засвітив Су сто тридцять, ой, і ел сі івен дев'яносто. І тут я думаю, що нам необхідно, просто необхідно е- забирати і ел сі-шку. І вона мене просто через кущі розстрілює. На жаль, е- от, от такий фінал був для мене в цьому випадку. Звісно, в цей момент підключається хто? Турист. І він, розуміючи те, що він насправді здатен зробити куди більше, ніж арта, він просто в цей момент трохи прикрився. Бо якби він так не зробив, насправді, і в нього прилетіло два шоти, було б неприємно. А він може спокійно, от бачите, п'ятсот тридцять вносить він скорпу, все завдяч-, завдячуючи нашій і ел сі-шці, яка доволі якісно відіграє. Е, турист також розуміє ще той факт, що е, у нас арта все-таки швидше, ніж скорп. Він видає спочатку по арті, ну і потім спокійно забирає скорпа. От е, такий поки що видався бій. Зараз е, докладніше по результатам ми з вами подивимось. По результатах бою ми бачимо, що ми отримали майстра, е, ми отримали дві відмітки, ми отримали різні такі буденні, буденні якісь досягнення, типу боєць, вогонь на ураження, костолом, ну нічого особливого. Нанесли при цьому ми чотири тисячі сімсот шістдесят три хп дамагу. Тобто, як бачите, бій видався доволі цікавим, і кінцівка бою була дуже напружена. І тисячу ми зробили по підсвічуванню або по збитих гусільках. Як бачимо, в нашій команді ми отримали перше місце по урону. На жаль, мене перестріляла їхня сушка сто тридцять пе ем. Але це один з тих танків, який, який видав просто неймовірний бій проти нас. Якщо не помиляюсь, саме він мене і добрав. Чи то був Скорп, ну, байдуже. Е, Загалом, загалом, турист на другому місці, він наніс три тисячі п'ятсот, а Олег був на стоковому, якщо не помиляюсь, сі третьому, може не стоковому, вже не пам'ятаю. Наніс тисячу п'ятсот сімдесят два хп дамагу. Але ми можемо подивитись ще дуже вагомий фактор, що у нас в команді так само дуже велика кількість гравців особливо не брала участі, як і у них в команді, бачите? Вони нанесли менше тисячі дамагу. Йолочка це просто була топ, бо він дуже гарно відіграв, знаючи кожну позицію і пересвітивши абсолютно всіх їхніх суперників, що допомогло нам також в перемозі. Ну і ось вже загальний результат. вісімнадцять пострілів ми здійснили, п'ятнадцять разів пробили. Загалом нанесли, як я вже казав, чотири тисячі сімсот шістдесят три хп дамагу. Трохи натанчили, чотириста шістдесят. І чисто ми отримали за цей бій сто дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім кредитів. Тобто бій був дуже цікавий, напружений, сподіваюся, вам він сподобається. Тож, всім до нових зустрічей, всім па-па і всім, звісно ж, гарного дня. Бережіть себе.